Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо давати їм свою суб'єктивну оцінку. Луцький стадіон «Авангард» можуть повернути приватному власнику фактично в будь-який момент. Тож ходить останнім часом така теза, тому трошки внесу ясність в це питання. Футбольним клубом «Волинь», а заразом і стадіоном «Авангард» володіли фірми, афілійовані з Ігорем Палицею. Під час початку повномасштабного вторгнення адміністративні витрати на обслуговування стадіону лишилися, а доходи в цього персонажа зменшилися. Ну і щоб стадіон не розвалився в фізичному сенсі, його потрібно обслуговувати, там, сплачувати комунальні послуги, виплачувати зарплати працівникам. Ну, а це приблизно там три-чотири мільйона гривень на рік. Ну і саме тому, на мою думку, було ухвалено рішення перекласти ці витрати куди? На міський бюджет, тобто на нас з вами, щоб коштом лучан ми сплачували утримання стадіону. Для цього фірма Green Realty, яка володіла майновим комплексом стадіону, зробила пожертву Луцькій міській раді. Це сталося тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Прецедент із договором пожертви для передачі майна новий, ну, принаймні для Луцької міської ради. Тому свого часу я уважно вивчав положення договору. Ну і справді, за певних обставин старий власник може забрати майно собі назад у власність. Адже, згідно з положеннями договору, обдарований, тобто Луцька міська рада, може використовувати майно лише е, з метою задоволення спортивних, мистецьких, соціальних, культурних і рекреаційних потреб. Ну, а в разі використання майна з іншою метою, пожертвувач, ну, тобто старий власник, має право вимагати розірвати цей договір. Ну, іншими словами, повернути собі у власність весь стадіон. Ну, є й інша причина розірвання договору, наприклад, недбале ставлення до предмету пожертви, тобто до самого стадіону. А тепер уявімо ситуацію, коли під час завершення каденції мерчика Поліщука на територію «Авангарду» зовсім випадково, так би мовити, приїжджає якийсь пересувний ринок, який торгує якимись там, умовно, шкірно-венерологічними чи хутряними виробами. Тобто, фактично використовується майно стадіону з комерційною метою. Ну, і От фірма Green Realty дозволу на таке не давала, а далі що? А далі суд і повернення в лоно олігарха майна, яке було доглянуте під час війни коштом луцьких платників податків. Ну, ось такі от підводні камені в цьому договорі пожертви ми маємо. Ну і знову ж таки, тому, як висновок, при певних розкладах майно може повернутися в управління попереднього власника, а Луцька міська громада залишиться ні з чим. Як Поліщук з Товстенюком пресують луцький бізнес? Є в Луцьку такий собі діяч Малихін, який колись був основним власником заводу «Електротермометрія». Свій завод він продав олігархам, які вирішили будувати там житловий комплекс на двадцять з лишком поверхів. Собі ж Малихін залишив ділянку, де були розміщені тенісні корти. І, увага, тепер на цю ділянку він роками не міг отримати договір оренди від міської ради. А нагадаю, що в міській раді більшість контролюють ті ж самі люди, яким він цей завод і продав. Але тепер щось змінилося. І ось е, на останній сесії Малихін вирішив поділити свою земельну ділянку. Прикол в тому, що е, він вирішив розділити там маленький шматочок, відділити. І от саме цей от маленький шматочок примикає до будівельного майданчика, де споруджується оцей житловий комплекс Skywalker. Тобто той, який споруджується на території електротермометрії. Ну, але смішне в іншому. Земельну ділянку ділять на підставі договору купівлі-продажу майна. Але в розумінні земельного кодексу майна там немає, бо купили частину покриття тенісного корту. Ну, тепер по цій ідеї цей от шматочок мають виносити на земельний аукціон. Ну, і це лише маленький штришок з того, як регіонал Товстенюк і його маріонетка Поліщук щемлять бізнес у Луцьку. Тобто створюють штучні перепони для того, щоб досягнути своїх інтересів. Чому Луцьк під час зливи затоплює, ну і як це виправити? На одній з комісій Луцької міської ради директор Луцького водоканалу розповів депутатам, чому ж затоплює певні проблемні ділянки в місті Луцьку. Вони проводили там інспекцію. І ключова проблема, що зливову каналізацію в тих місцях потрібно чистити. Адже за оцінками е, директора Луцького водоканалу, пропускна спроможність в тих місцях приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків. З чим це пов'язано?
На його думку, зараз в Луцьку повністю змінилася технологія ремонту дорожнього покриття. Є так звана плювачка, яка запльовує ямки. Так ось, ця от маленька гранула зі смолою потрапляє в зливову каналізацію, потрапляє в стоки, вона там накопичується, коксується і фактично виходить величезна груда асфальту, яким, ну, який просто нічим не можна вимити. Навіть каналопромивні машини під тиском нічого не можуть зробити. На думку Віктора Гуменюка, там має бути лише фізична чистка. Але щоб її зробити, то це фактично треба, щоб людина лізла в каналізаційний сток і там працювала. Але на сьогодні цього навряд чи хтось зробить. Він також додав, що прочищати від таких грудок канали – це робота доволі небезпечна. Але є ще й інші варіанти. Наприклад, дістати цю трубу і прочистити її, або взагалі замінити. В Україні існує ризик прискорення зростання цін. Ну, про це, зокрема, повідомляє Мінекономіки. Серед причин це витрати бізнесу на роботу в умовах обмеженого електропостачання, це здорожчання логістики, це підвищення закупівельних цін на сировину і великі витрати на утримання персоналу, в тому числі на забезпечення безпеки праці, а також дефіцит кадрів. І ось всі ці причини можуть стати наслідком того, що ціни в Україні зростуть, зростуть ще більше, і кожен з нас повинен витрачати буде ще більше своїх коштів на забезпечення базових потреб. В Україні хочуть заборонити одноразовий посуд, трубочки і гігієнічні ватяні палички з пластиковою основою. Таким чином хочуть впровадити європейську практику боротьби за довкілля. Як повідомляє Мінприроди, наразі напрацьовується законопроект, який дозволить імплементувати європейську директиву двадцять дев'ятнадцять дев'ятсот чотири і поступово обмежити обіг пластикової продукції одноразового використання на території України. Зокрема, планується заборонити виробництво, ввезення, введення в обіг та розповсюдження такої продукції, як гігієнічні ватні палички з пластиковою основою, ємності з пінополістиролу та пластикові ємності у формі блістерного пакування або лотків. Ну, це для готових харчових продуктів, які споживаються на місці або беруться на виніс. Це мішалки та соломинки для напоїв. Це палички, що прикріплюються до повітряних кульок. Це шпажки, які ми використовуємо на фуршетах. Це одноразові виделки, ножі, ложки, тарілки тощо. Як повідомляє Мінприроди, з третього липня в Є С вже діє нове правило. І пляшки повинні бути прикріплені до кришечок чи кришечки до пляшечок. Там вже не розбереш, але це однозначно має допомогти європейському довкіллю. Ну і за цим самим прикладом наші українські урядовці хочуть впровадити і заборону цього одноразового посуду, ватних паличок і інших одноразових пластикових речей в українському побуті. За експертними оцінками, лише десять-п'ятнадцять відсотків одноразового пластику щорічно переробляється в усьому світі. Україна вперше увійшла до списку країн з доходами вище середнього, ну, за версією Світового банку. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік встановлені Світовим банком категорії доходів за рівнем внутрішнього національного доходу на душу населення виглядають так. Країни з низьким рівнем доходу – це тисяча сто сорок п'ять доларів та нижче. Країни з доходами нижче за середній – це до чотирьох тисяч п'ятисот п'ятнадцяти доларів. Країни з доходами вище за середній – це від чотирьох тисяч п'ятсот шістнадцяти доларів до чотирнадцяти тисяч п'яти доларів. І країни з високим рівнем доходу більше чотирнадцяти тисяч доларів. Для України цей показник становить п'ять тисяч сімдесят доларів. Зокрема, про це зазначено в оновленому рейтингу Світовому банку. І майже всі роки незалежності Україна в рейтингу цьому займала статус країни з доходами нижче середнього рівня. А в дев'яносто дев'ятому — дві тисячі першому році навіть опускалася в категорію країн із низьким рівнем доходів. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!